Всім привіт! Показуємо результат нашої роботи. Це є Volkswagen Touareg. Автомобіль в R-Line пакеті, пригнаний з Бельгії. Це є повний максимальний R-Line, що в салоні, що зовні. Повністю є рідний окрас. Має R-Line також диски 20 розміру з новими літніми шинами, можливо, ще будуть зимові. Є навіть включаючи лобове скло оригінальне, всі стекла рідні, є безключовий доступ. В чому ж відрізняється R-Line? У цих накладках, бамперах, в салоні, руль інакший. Отак. Такий у нас салон. Пройшов детейлінг. Салон ми не прасували, також можна його прасувати. Є 4-зонна кліма, підігрів сидінь. Затяжок дверей немає. Є 4-зонна кліма, панорама, чорний потолок. Панорама, яка відкривається. Це в нас максимальна версія 3-літрового дизеля. 200 кВт, якщо не помиляюся. Тут такий у нас стан багажника, як бачите. Не зашморганий, не змучений. Отакий у нас коврик, у нас тут номерні знаки. Також у нас є вся комплектація. Отут відкривається фаркоп електричний. Ой. Електропривід багажника також. Отака машинка. У нас є вирізання дальнього світла. Також підкачка сидінь, електроручник, підігрів керма, підігрів лобового скла. Отак, нема соляра, але от зауважте, який стан керма. Воно як нове. Переважно такі автомобілі в Європі беруть, <laughs> можна так сказати, на знищення. Так, покажемо наш пробіг. Пощолкаємо. Автомобіль. Так, також у нас в R-Line є накладки. У нас тут нічого не розтоптано. Королін як новенький. От така ситуація. Панораму відкривати не будемо. Також такий сірий пасат є.
Зараз ми покажемо, який автомобіль під двигуном, бо тут двигун стоїть, можна сказати, новий. 30 тисяч тому двигун був замінений. До речі, показуємо вам всі болти. Нічого не крутилося. Стан двигуна. Як бачимо, всі шківи, все. Воно як нове. Я не думаю, що навісне було ще замінене, але двигун, начебто, ну, то він є новий. Бо все тоді будемо прощатися. І зараз будемо передавати цю машину в місто Стрий. Слідкуйте за нашими постами і, можливо, автомобіль буде в продажі. Все тоді, всім па-па та звертайтесь, якщо бажаєте знайти подібний автомобіль або придбати. Все тоді. Ну, якщо клієнт погодиться його купляти. Все тоді, до нових зустрічей. Всім па-па. Все, Touareg віддаємо. Їде в місто Стрий. Клієнт зустрівся такий пасатик. Така машинка.